Друзі, привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас невеличкий офтоп від діджейської теми. Хочу вам показати, як я загружаю з телефону відео в YouTube Shorts, щоб вони залишались в качестві чотири ка. Я передивився безліч відео на YouTube і радять в розділі налаштування YouTube каналу, там має бути вкладка завантаження і там параметри завантаження. На жаль, в моєму YouTube каналі чомусь цієї вкладки немає. Зазвичай я відео викладував через створити коротке відео, і ці YouTube Shorts получались в дуже поганій якості. Я спробував завантажити відео через кнопку «Завантажити відео», і воно дійсно залишається в такому випадку в чотири ка. І якщо ваше відео знято в форматі дев'ять на шістнадцять у вертикальному виді і не більш ніж шістдесят секунд, то воно автоматично попадає в розділ YouTube Shorts. Звісно, там ви можете додати і улюблену музику, яка вам подобається для цього відео. Там же можна додати фільтри або дописи. Тож ваш, ваш контент буде в найвищій якості. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. Якщо вас цікавить тема діджеїнгу або навчання дітей діджеїнгу, підписуйтеся на наш канал. Буду всім рад. До нових зустрічей. Пока!